Вітаємо! Ми студенти Білгород-Дністровського медичного фахового коледжу Шпитко Діана і Порядіна Дар'я. І сьогодні ми будемо розбирати таку тему, як вплив замінованих територій та детонації боєприпасів на екологію в Україні.
Україна зазнає впливу небезпеки мінування територій та детонації боєприпасів через військові конфлікти своїй території. Ця проблема стала серйозним викликом для безпеки громадян та розвитку країни. У зв'язку з цим виникає необхідність пошуку та реалізації шляхів подолання цієї проблеми. Мета теми – проаналізувати проблему мінування територій та детонації боєприпасів в Україні, а також висвітлити можливі шляхи подолання цієї проблеми.
На сьогоднішній день Україна є однією з країн, які зазнають найбільшого впливу мінування території. Внаслідок збройних конфліктів на сході країни значна її частина території заповнена вибухонебезпечними предметами, що в свою чергу створюють загрозу для життя та здоров'я людей, тварин, рослин, та й в цілому для екології. Під час детонації військових ракет, артилерійських снарядів, мін утворюється низка хімічних сполук. А наприклад, це чадний газ, вуглекислий газ, водяна пара, бурий газ. Додатково ще утворюється велика кількість токсичної органіки, окислюються навколишні ґрунти, деревина, а також конструкції.
Також низка токсичних елементів, як оксид сірки, азоту, під час окислення можуть призвести до кислотних дощів, змінювати кислотність ґрунту, викликати опіки рослин, слизових тканин, дихальних органів людини та тварин.
Вплив на природу. Мінування територій та детонації боєприпасів мають серйозний вплив на природу, особливо в контексті довготривалого конфлікту. Втрата біорізноманіття. Мінування територій може спричинити втрату біорізноманіття через знищення природних середовищ, де мешкають різноманітні види рослин і тварин. Це може призвести до зменшення популяції видів та порушення екологічної рівноваги. Загроза для рідкісних видів. Деякі області, що стали жертвою мінування, можуть бути місцем проживання рідкісних видів рослин та тварин. Мінування цих територій може призвести до втрати життя цих видів та погіршення їхнього стану. Забруднення ґрунту та водних ресурсів. Внаслідок вибухів та детонації боєприпасів в середовище потрапляють небезпечні речовини, які можуть забруднювати ґрунт та водні джерела. Це може мати негативний вплив на здоров'я людей та тварин.
Найбільш небезпечними для довкілля це використання фосфорних бомб. Фосфорні бомби забороняються міжнародними конвенціями для застосування проти військових цілей в житлових районах, які мають дуже негативний вплив і на навколишнє середовище, і на людей. Вони спричиняють пожежі й хімічні опіки.
Навіть коли маленька кількість білого фосфору потрапляє на тіло людини, це може призвести до смертельних опіків.
Небезпечним є також і вибухи ракет, тому що під час вибуху викидаються парникові гази, це вугленець і водяна пара, а вони не є такими токсичними, але вони напряму впливають на зміну клімату. Також одним з небезпечним є паливо, яке залишається в ракеті після прильоту. Чому? Тому що в ракетному паливі є меланж, це такий окислювач, який є досить забруднюючим і забруднює навколишнє середовище та екологію. Демінування території. Необхідно активізувати діяльність демінувальних груп для пошуку та розміновання вибухонебезпечних об'єктів. Це може включати в себе використання спеціалізованої техніки, роботизованих систем для зменшення ризику для життя людей. Інформаційна робота. Необхідно проводити систематичну роботу з інформуванням населення про небезпеку мін і детонації боєприпасів. Це допоможе усвідомити громадянам ризики та вчити їх правилам поведінки в умовах небезпеки. Ми провели опитування серед наших студентів, і одна з студенток має власну думку на цю тему. І ось що вона каже.
Причинами мінування та детонації боєприпасів в Україні можуть бути військові дії, конфлікти, а також неправильне використання та зберігання вибухових речовин. Наслідки для населення та інфраструктури включають загрозу для життя та здоров'я людей, знищення будівель та інших об'єктів, порушення екологічної рівноваги та інші серйозні проблеми. Для подолання цих проблем необхідно проводити мінно-вибухові роботи, демінування територій, забезпечувати належне зберігання боєприпасів, а також проводити інформаційну та освітню роботу серед населення щодо безпеки.
На жаль, мінування території та детонації боєприпасів завдають дуже великої шкоди для нашої країни та її екології. Але завдяки комплексним заходам, завдяки державним організаціям цю проблему може бути вирішено. Це сприятиме безпеці та створенню нормальних умов для проживання тварин, рослин та людей. Дякуємо велике за увагу. Слава Україні!